Всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі, де ми з вами продовжуємо розбирати карти Таро, їхнє значення, як вони нам допомагають краще зрозуміти себе, своє життя на прикладі старших арканів. Отже, зупинилися ми з вами на карті Сила і переходимо до наступної глибокої та загадкової карти. А перед цим нагадаю, якщо ви любите Таро або шукаєте відповіді на життєві питання, підписуйтесь на мій канал на YouTube, ставте лайки, ставте дзвіночки, а також завітайте в мій інстаграм, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро, відповідаю на ваші питання. Посилання в описі до цього відео. Отже, давайте розбиратися. Сьогоднішня карта – це самітник, або відлюдник. Що зображено? На карті ми бачимо старця з сивою бородою, він одягнений в довгий плащ, стоїть на вершині гори і тримає в руках ліхтар із шістьма кінцями, що символізують зірку Давида, світло мудрості та істини. Якщо придивитися, можна її побачити. У другій руці жезл, що є опорою його шляху. Такий образ говорить нам про самотність, пошук істини, тобто підкреслюється, що лише піднявшись над буденним, можна побачити більш глибокий сенс свого життя. Гора, яку ми бачимо внизу, символізує досягнення духовних вершин, а ліхтар більше про внутрішнє світло, яке веде людину у темряві. Отже, що ж означає наш самітник або відлюдник, наприклад, в прямому положенні у роботі? Відлюдник в прямому положенні говорить про час для індивідуальної праці. Тобто це момент, коли варто зосередитися на деталях і вдосконалювати свої навички. Якщо ви шукаєте роботу і у вашому читанні Таро вам випадає самітник або відлюдник, то це порада від карт знайти те, що відповідає вашим цінностям, навіть якщо це займе час. У коханні карта може означати період усамітнення. Тобто, якщо ви у парі, це час для переоцінки ваших почуттів і розуміння. Чи йдете ви дійсно в одному напрямку з вашим партнером? Для самотніх відлюдник в прямому положенні у вашому читанні – сигнал, що варто знайти внутрішню гармонію, перш ніж вступати у нові стосунки.
В особистому житті відлюдник – це карта пошуку істини. Тобто, можливо, вам потрібно більше часу на себе, щоб зрозуміти, чого ви насправді хочете. А також така карта може вказувати на потребу в наставнику, який допоможе вам знайти правильний шлях. Що стосується перевернутого положення такої карти у вашому читанні, наприклад, у роботі, така карта вказує на ізоляцію або навіть страх співпраці з іншими. Тобто ви можете почуватись відірваним від колективу або надто заглибленим у свої обов'язки, що шкодить вашій продуктивності. У коханні перевернутий відлюдник або самітник говорить про відчуженість у стосунках. Один з партнерів може або уникати розмов, або ставити бар'єр між вами. Для тих, хто самотній, перевернутий самітник, це сигнал, що минулі образи заважають вам відкритись для нових стосунків. У особистому житті самітник у перевернутому положенні може вказувати на те, що ви уникаєте якихось важливих питань або навіть боїтеся заглянути в себе. Тобто також така карта може попереджати, що от замкнутість та ізоляція можуть взагалі стати перешкодою на шляху до прогресу. Наприклад, от відлюдника ми можемо з вами порівняти з Йодою з «Зоряних війн». Таке його життя на віддаленій планеті повністю відповідає образу відлюдника. Тобто він ізольований від світу, живе скромно, проводить час в медитаціях, спогляданні. Його умовний ліхтар – це символ мудрості, яка веде інших до розуміння та зростання. Щось на кшталт також, як приклад, можу привести Мауглі. Тобто хлопець, який виріс в лісі, сам проходить шлях внутрішніх випробувань, його життя в джунглях серед тварин дає йому якийсь унікальний погляд на світ, а в цілому подорож є пошуком власної ідентичності. Тобто, як і відлюдник, от на цьому прикладі, Мауглі вчиться знаходити баланс між самотністю і необхідністю взаємодії з оточенням. Тобто, от такі герої уособлюють основні риси цієї карти. Це пошук істини, бажання віддалитися для самопізнання, ну і здатність передавати ці знання, коли настане час.
Отже, карта Відлюдник або самітник – це про пошук істини, внутрішнє світло і важливість знайти себе серед хаосу цього світу. Про те, щоб не боятися зупинитися, все ж таки відступити назад для того, щоб побачити більш ширшу картину. У сучасному світі ця карта нагадує нам про цінність самотності, про потребу відволіктися від шуму соціальних мереж, поспіху та чужих очікувань для того, щоб почути свій власний голос. Вона закликає нас знайти час на роздуми, переглянути свої цілі і зрозуміти, куди ми хочемо йти далі, якщо така карта з'являється у нашому читанні, у вашому читанні Таро. Отже, дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про Таро, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, вподобайки і не забувайте переходити до мене в інстаграм, посилання в описі до цього відео, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро, допомагаю вам знайти відповіді на ваші запитання. І якщо вам було цікаво, напишіть у коментарях, чи був у вашому житті взагалі момент, коли ви почувалися відлюдником, і як це на вас вплинуло. Не забуваємо ставити лайки, щоб не пропустити нові відео, і до зустрічі!